Добрий вечір, малята! Сьогодні ми слухаємо казку «Рожеві мрії». Мамо, а чому мрії називають рожевими? Їх що, хтось бачив? Навіть не знаю. Можливо, через те, що вони ніжні й легкі, бо є образами нашої уяви і бажань, відповіла мама кішка своєму допитливому малюку. А можливо, через те, що вони просто мрії, такі далекі від реальності. Мурчик безтурботно поглядав у небо, спостерігаючи за хмаринками, що ніби плавали в широкому океані. Увесь чорний, тільки зелені очі, мов два озерця, виділялися. Гладенька шерсть виблискувала на сонці. Мурчик цілими днями бігав по подвір'ю, ганяючи набридливих горобців. А про що мріють горобці? Цікаво, може, запитаю в них? Кошеня почало підкрадатися ближче до зграйки горобчиків, які прилетіли поласувати зерном у дворі. Щойно хотів наблизитися, як птахи перелякано злетіли на найближче дерево. І чому ви тікаєте від мене? Я лише хотів вас запитати про мрії, ображено подумала кошеня. Мурчик засмучено повернув убік, шукаючи нових співрозмовників. Неподалік на паркані сидів півень, гордо піднявши свою голову. Мабуть, і ти спостерігаєш за хмаринками, обізвалась кошеня. Півень опустив голову, шукаючи поглядом голос, що почув неподалік. Та ні, я мрію. Мрієш? Радісно запитала кошеня. То ти, може, щось чув про рожеві мрії? Півень підняв свою голову ще вище, намагаючись не втратити авторитет в очах кошеняти. Он, поглянь, хмаринка. Вона має рожевий відтінок. Говорять, що мрії проживають саме там, і через це вони рожеві. Мурчик уважно подивився на небо, шукаючи там якихось доказів. Неподалік лежала доросла біла кішка, яка потягувалась на сонечку. Дурненьке ти кошеня, промовила вона до Мурчика. Мрії не мають кольору. Вони як подихи вітру. То з'являються, то зникають у нікуди. Їх ніхто не може розгледіти.
А про які мрії тут розмова? Промовив сусідський рудий кіт, що тихо спостерігав за всім цим. Мрії взагалі не існують, це вигадка для дурненьких. Не може такого бути, стривожено запитав Мурчик. А як же всі мої мрії? Це лише вигадки твоєї фантазії. А ти про щось мрієш? Запитала кішка. Так, хочу знайти друзів. Мені самому сумно. Хочу разом з ними гратися і веселитися. Забудь, промовив рудий кіт. Не забивай голову дурницями. Мрії залишаються лише мріями, додала кішка. Я колись теж багато мріяла. Мурчик попрямував далі до гусака, що поважно пильнував виводок гусенят. Пане гусаче, а якого кольору мрії? Рожеві? Гусак повільно повернув голову і засичав до кошеняти. Мурчик аж відскочив убік. Білі, такі, як я. А чому говорять, що вони рожеві? Це говорять ті, хто ніколи їх не бачив. Кошеня зовсім заплуталась серед усіх цих думок, присіла на пеньок і заснула. Привіт! Привіт! Кошеня аж здригнулося, почувши чийсь незнайомий голос. Мурчик побачив перед собою маленьких, різнокольорових істот з крильцями золотистого кольору. Вони, наче веселка, переміщувалися на гілці дерева неподалік кошеняти. А ви хто? Ми мрії. Мрії? Так. І ви такі кольорові. А я думав, що ви рожеві. І рожеві теж є, поглянь. Одна з мрій показала на іншу. Але її час минає. Вона скоро повністю зникне. Рожева істота з крильцями злетіла в небо, щоб привернути до себе увагу Мурчика. Її вигляд виглядав у котика співчуття, адже вона нагадувала згаслу свічку, яка втрачала ознаки життя. Її час спливав. Коли хтось мріє, його мрії стають кольоровими та яскравими. А коли перестає мріяти, то його мрія втрачає колір і силу і перетворюється спочатку на блідорожеву, а потім зовсім зникає. Якщо нас забувають та не підкріплюють діями, ми втрачаємо силу, а це вже початок шляху в забуття.
Підкріплювати діями? А що це означає? Замурчало кошеня. Ось ти мрієш про щось? Так, звичайно, вже трішки веселіше промовив Мурчик. А що ти зробив, щоб твоя мрія здійснилася? Нічого. От, це помилка, яка притаманна багатьом. Твоя мрія теж скоро стане рожевою. Але якщо хочеш, щоб вона здійснилася, подумай, що ти можеш зробити. Сильна мрія, кольорова, підкріплена невгамовним бажанням та продуманими кроками до її реалізації. Вона додає сил і натхнення. Коли ми вміємо правильно мріяти, тоді світ стає радіснішим та яскравішим. Синку, прокидайся! Мама кішка лагідно звернулась до Мурчика. Мамо, мамо, я таке бачив! Уявляєш, всі наші мрії живуть у небі. Якщо ми їх забуваємо, вони безслідно зникають. Мамо, я тепер навчу усіх правильно мріяти. А як це правильно мріяти? Недостатньо просто мріяти. Потрібно підживлювати мрії діями. Мурчик задоволено потягнувся, продумуючи перші кроки на шляху до здійснення своїх мрій. Яким ти уявляєш Мурчика з мріями? Що хотів дізнатися Мурчик, зустрічаючись з півнем, гусаком, рудим котом? А ти полюбляєш мріяти? Подумай, що потрібно зробити, щоб твої мрії наблизилися до реальності. А зараз вкладайся зручніше, закривай оченята і на добраніч.